Дякую. Перш за все хочу подякувати за те, що запросили на сьогоднішню прес-конференцію. Дійсно, питання збереження біорізноманіття на сьогоднішній день під час повномасштабної війни з Російською Федерацією стоїть дуже гостро. Ми бачимо, що вбивають не тільки людей, вбивають і тваринний світ, і ми, як люди, які відрізняються від тих нелюдей, які напали на нашу країну, маємо дбати і про захист наших братів менших. Відповідно, проблема полягає не тільки в вовках чи в диких котах. Ми, якщо проаналізувати за останні роки, перелік червонокнижних видів тварин збільшується. І це говорить про те, що наші види зникають і вони потребують особливої охорони. І знову ж таки, це питання буде гостро стояти, особливо в рамках повномасштабного вторгнення Російської Федерації, де йде обстріл наших територій. Відповідно, ми зараз працюємо, Міністерство захисту довкілля працює над стратегією по збереженню біорізноманіття, куди буде входити збереження не тільки вовка чи кота дикого, а взагалі ми маємо розробити стратегію, куди Україна рухається, яким чином ми будемо зберігати наше біорізноманіття для наших наступних поколінь. Питання вовка дійсно, воно на сьогоднішній день є гострим, тому що з незрозумілих причин в законі України про мисливське господарство чомусь визначені види тварин, які є шкідливими. Що таке шкідливі тварини і хто має оціночне судження судити та чи інша тварина є шкідливою, це, мені здається, абсолютно є невірним. Це якийсь рудимент радянського права, який ми маємо позбутися, тому що кожна тварина, яка населяє, кожен живий організм, який населяє нашу планету, це він є єдиною цепочкою, ланцюжком живих організмів, які тут проживають. І кожен є важливим для цього світу, і ми їх маємо зберігати. І дійсно, на сьогоднішній день, проаналізувавши ситуацію, ми бачимо, що в принципі за останні роки в Україні динаміка по вовку стоїть біля 2000 особин в середньому. Знову ж таки, це питання, ця статистика не є достовірною, її ще потрібно перевіряти, але питання критичне, і ми маємо забезпечити зберігання цього представника тваринного світу. Тому я вдячний громадським організаціям на те, що звернули на це увагу. Ми спільно будемо напрацьовувати зміни до законодавства для того, щоб у нас взагалі не було такого розуміння, як шкідлива тварина. І для того, щоб ми врегулювали питання поводження з біорізноманіттям, дійсно потрібно вводити більш жорсткі штрафи і більш жорсткі відносини до браконьєрів, тому що ми маємо, ще раз хочу наголосити, спільно зберігати наш тваринний світ, ми маємо зберігати спільно наш рослинний світ, особливо ми маємо звертати увагу на червонокнижних, і як країна, яка рухається до Європейського Союзу, країна, яка взяла на себе певні зобов'язання, має виконувати і вимоги Бернської конвенції, зокрема по збереженню вовка. Тому над цим будемо працювати спільно. Закликаю всіх небайдужих долучатися до нашої роботи і напрацювати законодавство по збереженню біорізноманіття, по законодавству по запобіганню жорстокого поводження з представниками тваринного світу, для того, щоб ми комплексно врегулювали це питання. Адже за останні роки воно частково десь були спроби врегулювати частково, але питання потребує комплексного і широкого врегулювання. Тому дякую за звернуту увагу на цю проблематику і будемо спільно працювати і спільно до перемоги.